Дадуть тобі повноваження змінювати командирів бригад, батальйонів в усьому третьому армійському корпусі?
Ну, по-перше, я не збираюся там когось там, умовно кажучи, огульно там пробувати знімати і так далі. Треба подивитися, безумовно, на підрозділи, на людей. Я переконаний, що є величезна кількість компетентних абсолютно людей. От, треба подивитися, десь люди некомпетентні, десь просто система не вибудована. Тобто і люди непогані, але вони, ну, не оркестр, не система. Це раз. Друге, тих, кого я буду вважати некомпетентними, некомандними, непорядними, в першу чергу людьми, я буду, безумовно, пояснювати, аргументувати причину цих людей зняття з займаємих посад і переміщень. 1000%. Але я хочу спиратися в першу чергу на там тих офіцерів, там, тих сержантів і так далі, які є. От. Інша справа, що ми постараємося в максимально стислі строки дати їм розуміння системи, дати їм невистачаючих моментів там з підготовкою, освітою, ну там не освітою, підготовкою. Та. Ну, коротко так.